Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, і сьогодні ми з вами розберемось із правилами настільної гри про неймовірно милих монстрів «Ходу героям нема». Нам її прислали Ігромаг, тож посилання на магазин, як завжди, залишимо в описі. Це кооперативна гра на захист підземелля, розрахована на кількість гравців від 1 до 4, тривалістю близько години. Підготовка до гри. Спочатку обираємо сценарій, яких загалом маємо 20. Чим більший номер, тим складніше для вас буде. Будуємо підземелля і розміщуємо на тайлах жетони скарбів. Поруч робимо запас із іншими жетонами. Беремо карти предметів, перетасовуємо колоду і відкриваємо 5 карт. Далі формуємо колоду гільдії, додаючи до неї карти, вказані в сценарії. Тепер кожен гравець обирає свій клан монстрів, починаючи із наймолодшого. Біля кожного гравця має бути карта клану, де вказана його здібність, кількість елементів і початкове розташування монстрів у підземеллі, а також карти тактики і міпли монстрів. Карти тактики перетасовуємо і ставимо до лілиць, після чого 5 карт беремо до руки. Ми рекомендуємо вам брати гру відразу із доповненням «Помста магістра гільдії», яка замінить звичайні жетони героїв на ось такі чудові міпли, а також дозволить комусь із гравців взяти на себе роль головного злодія та боротись із усіма кланами монстрів. В кінці обираємо складність партії і можемо приступати до гри. Основне завдання в даній настілці – захистити скарбницю та вистояти проти навали героїв. Як тільки протягом другої хвилі в колоді гільдії закінчаться карти, в підземеллі всі жетони героїв будуть неактивними, а скарбниця залишиться цілою, ви перемогли. Кожен гравець у свій хід має пройти через 5 фаз. Першою фазою буде зіграти карти тактики із руки. Тобто можете зіграти від 1 до 5 карт, використовуючи монстрів у підземеллі. Якщо карта має декілька здібностей, то їх також можна виконувати у будь-якому порядку. Друга фаза – оновлення предметів. Можете замінити будь-який предмет на одну карту з колоди, але за кожен замінений предмет маєте скинути одну карту із своєї руки. Третьою фазою буде очищення. Усі зіграні карти йдуть у скид, після чого гравець добирає карти з колоди до руки, щоб їх стало рівно 5. Наступною фазою буде вторгнення героїв. Тобто гравець відкриває з колоди гільдії ту кількість карт, яка вказана на планшеті, і розміщує героїв у відповідні ділянки підземелля. Після чого герої роблять свій хід.
Після завершення фази вторгнення жетон активного гравця переходить до наступного клану монстрів і все повторюється. Варто також підмітити, що підземелля може містити особливі зони, наприклад, темницю. Перед початком свого ходу гравець може випробувати удачу і помістити верхню карту з колоди гільдії до цієї зони. Жетон героя із запасу переміщується сюди і залишається неактивним, проте активує свою здібність. За це гравець може взяти на руку ще три карти дії і використати їх в цьому колі. Однак, якщо до темниці потрапляє маг, він відразу активує всіх героїв тут і вони розпочинають свою дію, поки не виснажаться. Про що поговоримо пізніше. Тільки тоді гравець продовжує свій хід. Більшість взаємодії між вашими монстрами та кімнатами підземелля буде здійснюватись за допомогою дії активації. Саме вона допоможе вам створювати предмети, пастки та брати до руки карти предметів. Про це не слід забувати, адже саме постійне покращення вашої колоди карт буде запорукою для перемоги. В кузні монети можна поміняти на спорядження, в клітці отримати монстрів, в аптеці зілля, а в аудиторії сувої, доставивши до кімнати відповідний ресурс. Один монстр за раз може перемістити із собою тільки один предмет. Після покупки ваша карта предметів відправляється у скид, і використати ви її зможете у наступному колі. Тепер давайте детальніше про вторгнення героїв. Кожен герой має одну позначку життя. Одразу після виклику герой застосовує свою здібність. Якщо у кімнаті є пастки, кожна з них завдає одне ушкодження герою, після чого жетон пастки скидується. Якщо цього не сталося, герой надихає усіх виснажених героїв у цій кімнаті, тобто активує їх. Після чого вони нападають на монстрів у кімнаті. Один герой дає одне ушкодження монстру, після чого виснажується. Будь-який монстр в цей момент може використати карту захисту. Якщо він загинув, то фігурка повертається до лігва. Коли у кімнаті немає монстрів, а кількість активних героїв дорівнює чи більше за вартість скарбу, скриня відкривається і відразу розігрується ефект. Після чого жетон скарбу скидується. В іншому випадку вони чекатимуть на підкріплення. Якщо у кімнаті немає монстрів і скарбу, всі активні герої в цій кімнаті одночасно переміщуються у сусідню, найближчу до сховища, і повторно виконують попередні дії до свого повного виснаження. Отож, ходу героям нема – це настільна гра, яка в першу чергу захопить вас своїм візуалом. Ну дуже вже милими вийшли монстрики. Особисто мій фаворит – це, звичайно, фігурка Бісика.
Щодо кооперативної складової, то вона виконана на всі 200. Щоб перемогти, вам потрібно уважно слідкувати за потребами підземелля, дивитися на слабкі сторони інших гравців і обрати для себе якусь із ролей, або ударної сили, або підтримки. Особисто нам прийшлося ой як попотіти, щоб розібратися із цими проклятущими монстрами. Та й, чесно кажучи, вийшло це не з першого разу, і то не на найскладніших рівнях. Звідси рухаємось до другого пункту, а саме до варіативності. Гра містить 20 сценаріїв, кожен із яких або трохи, або зовсім буде змінювати напрямок гри. І, відповідно, якщо ви вже звикли до якоїсь стратегії, то при новому сценарії вона може виявитись взагалі провальною. Щодо мінусів, то тут варто відмітити сильний даунтайм, оскільки покрокова механіка передбачає повільний темп гри, і, відповідно, гравець, який ходить останній, може чекати на свій хід 10, а то й більше хвилин. А якщо ви граєте в свої перші партії та ще на високій складності, то протягом всієї гри останні гравці можуть зробити одну-дві дії. І з вами були Bastie Games. Дякуємо за ваш перегляд. Якщо хочете побачити ще летсплей цієї гри із усіма доповненнями, пишіть коментарі або ставте вподобайку. Точну кількість називати не буду, бо Паша мене приб'є. До речі, не так давно у нас на каналі також вийшло доволі атмосферне відео по Велонімо. Посиланнячко буде ось тут. Ну і не заб... Що? Тут? Посиланнячко буде ось тут. І, відповідно, найважливіше, не забуваємо підтримувати Збройні Сили. Кожна копійка – це наш вклад у перемогу. Слава Україні!